Вітаю любителі шахів, грає проти голландця, рейтинг 1979. Пірц. Чеський захист. Що, все? Забув, що далі робити? Не зівнули твою пішачка Е4, все? Серйозна річ. Добре, що хоч цей тип не 23-го року реєстрації. Так, боремось за ініціативу. Швидше розвинути фігурки. Так, Б4 може. Відкрити лінію Б, але ще, мабуть. Ну, так, ну тут слон десь під туру може стати. Не. Так, взагалі я просто закрию позицію тут. Все. Туда. Це ж щось таке зробить? Ні. Б4, Б5, мабуть. Різносторонні рокировочки. Він атакує мене на королевському, я на ферзовому. Б'єм. Ну, типу, можна і взяти пішаком. Проблема тільки, що він може скинути пішак. Можна взяти ферзем просто. Не знаю, тут не бачу поки проблем, да, йому треба відходити. Там Б6 ще його чекає плюшечка така, неприємненька.
Слоники працюють. Хоча що b6? B6 він може і конем взяти. Ні, отак. О, ти встигаєш взагалі? Тут взяти? Ні, а, ферзем. Ну, взагалі-то встигаєш. Так, що, не можемо десь тут ляпнути з горя? Ну, якщо тут забрав. Так, слон треба чи не треба? Він хоче пішачка тут з'їсти, може коня пригнути, так? Так. А ні, шахом ж просто може. Не знаю, може це й погано. Може ні. Так, так. А воно ж. Вон воно як, да? Якщо продовжуємо грати в ці штуки, кича граємо далі. Так, так. Дуже багато. А, ну, цей вже не зависає, да? Так, так. Так. Так, так, так. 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 А якщо ми тобі. Ти тут хочеш. Ну що, кінь b5, це що? Це як? Не знаю. Я взагалі. Ні. Шах хочеш дати, да? Нема там шаху. Просто забрав. Так. Так. Закрутили ми йому шию ланцюжком. Пітон обв'язав свою жертву і зівнув шах. Пітон. Фу. Що це ти городиш? Зараз би віддав би слона. Ще часу не менше.
Так, ну тут погано його. Тут слон завис ще. Дякую. Дякую, да. Шах не спас голландця. 78 на 75. Летучого чи пливучого. Рівна позиція. Ну, 0,2, 0,1, 0,16. Просто приємніша позиція. Ферзь на F5 непоганий. Да, відкрита лінія, звісно, проти мого короля це плюс для чорних. Контргра в них є, але все-таки мої фігури поактивніше стоять і вже B4, B5, якби зівок, груба помилка, тому що слон B4 можна було взяти. Є. Кінь D1, треба відходити. Можна було брати пішака, ну добре. Він не взяв і все. Погано тут. Це ще гірше. Не встигає суперник з'їсти у мене пішака, тому що прилітає тут удар на B7 і треба ферзя віддавати. Так, ну а тут уже зв'язка. Все-таки зв'язочка зарішала. Вітаю любителі шахів, грає проти Танзага. Американець, рейтинг 2025. Пішачка хочеш з'їсти, да? Ну, бери. Це ж треба таке. Ти можеш D3 піти, що слон зависає, потім взагалі забув про це.
Я поміняю слона, не переживай. Не переживай. Взагалі без Б. До речі, я можу і коня збити. А, він потім тут. Значить, не буду. Щоб провести H5, наприклад. Yes. Це 3 зіграю, да і все. Ти тут забереш. Я це. Дуже багато ходів, треба все встигнути. А позиція програна. Тому треба шукати активності. Далі в жертвах. Ні. Ферзь залітає. На аквадискотеку. Чи ти королем забереш? Ну, королем вибачай, я тут тобі вічний шах зроблю. Трінь, трінь. Ні, там взагалі мат. Трінь, трінь. Трінь, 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 трінь. А ну давай королем. Давай. Давай буде прикол. Не хочеш? Бамс. Pounce від Сларка. Скажений стрибок. А брати то не можна. А взагалі я не знаю, що йому тут зараз робити. Так, розслабився суперник, з'їв слона і розслабився. На мат напав.
Ну, така партія. 91 на 68. Я ж думав, я ж бачив, що він напав на слона й сюди. Потім щось мені померещилось, типу, зіграй просто D2, це стабільно нормальний хід, тут ферзь нормально стоїть. Забере, ну нормально, там чи 2 нулі піду. Зразу забув ж про слона. Ну, красавчик. Так, і тут уже трішечки вирівнюється позиція, особливо після цього ходу, да. Слон G7. Бамс! Ну, дуже ясно. Я просто вже порахував варіант, що після взяття там мат іде. Взагалі навіть тут плюс 6, так. Тут просто мат.